Недавно мені написала наречена, що хоче весілля в українському стилі. Я, як фотограф, запланувала собі фото в полі біля річки і навіть знайшла з донькою квітуче дерево. І ось прийшов день весілля. Все було як по плану, поки ми не вийшли з ЗАГСу. Плюс 4 градуси, ви не уявляєте, як то холодно. То собачий холод.
До дерева ми так і не поїхали, бо наречена дуже змерзла і хотіла потрапити в кафе.
Ось ми приїхали в кафе, і я бачу це дерево, але то зовсім не те, що я планувала зробити, воно маленьке. Я прошу наречену, щоб вона зняла свої туфлі, бо в них є каблук, і вона погрузла в землі. І вона погодилася, уявляєте, я її розбула, вона стоїть зараз боса, і зараз плюс 4 градуси, скоро повинен випасти сніг. Але я мала 5 хвилин, щоб зробити ті фотографії. Напишіть в коментарях, чи вдалося мені передати той колорит українського весілля, який я планувала зробити.